Тобі не здається, що панкейки посміхаються?
Мабуть, вони радіють, що скоро стануть сніданком.
Тоді посміхнись і ти, адже нас чекає найкраща частина дня. Цей відос явно не для тих, хто не любить ранки, сніданки і ніч за вікном в цю пору року. Це відео для конкретних тигрів і тигриць, хто, не дивлячись ні на що, прокидається зранку, робить зарядку і готує собі сніданок, а не ковбасу на хліб і каву. Я взагалі вважаю таких людей трохи вищою расою, бо і сам до них відношусь. Коли просто приділяєш собі час з самого ранку, нікуди не поспішаєш і на чилі готуєш собі смаколики для того, щоб задати настрій на цілий день. Так би мовити, взяти його за узду і філігранно розмотати весь буденний скучний двіж. Тож тобі, мій любий друже, від мене рецепт простих і смачних панкейків, що явно зможуть задати хороший настрій на найближчі пару годин, та сильно не захоплюйся, бо й оком не мигнеш, як пару складок вже під светром, як ніби там уже й були. Тож, прокидайтесь рано і готуйте, блять, з любов'ю.